Преблагословенного, натхненного, чудового дня понеділка. Товариство Боснія і Герцеговина мене постійно дивує заходами сонця, неймовірними. Просто вперше, як сонце нам махало, я не встиг зняти, але нічого. Встигнемо ось так. Слухайте, різдвяний час. Цього року особливо ми святкуємо Різдво тепер грудневе. Вже і єпископ привітав, і майже там купа народу в Україні. Мене привітали. Слава Богу! І сьогодні також тем, тематика різдвяна. Наново мене торкає, ми тепер тут маємо реколекцію в Меджугор'ї. Цей вірш, коли зоря супроводжувала волхвів, цих царів, і провела їх до місця, де було дитя, і там стала над тим місцем, показала їм Ісуса. І ми якраз сьогодні розважали, мене так торкнуло. Я дав питання, ні, у нашій групі, що ким, хто або що для вас було цією зіркою, хто вам, хто, хто привів вас до Ісуса, хто вам показав на Ісуса. І так файно люди піднімали руки і називали імена, хтось і прізвище назвав. І, і, а я ж сам задумався, а хто мене привів? Хто є моя зірка? Ну, це хіба батьки. Моя зірка – це мої батьки, які з дитинства раннього, чи хотів я, чи не хотів, то все рівно до, до церкви вели. Але потім вже і сам полюбив, сам пізнав, то потім сам намагаюся когось тягнути. Давайте, давайте домашнє завдання. Напишіть у коментарях того, хто або що привів тебе до Ісуса. Хто привів тебе до Бога? Хто, хто тобі привідкрив Бога, але такого правдивого Бога, не якогось там поверхового. А якщо ти ще не віруючий або невіруюча, то напишіть в коментарях, що хто тебе привів взагалі до, до, до доброго розуміння чогось, до якоїсь хорошої істини, до хорошого відкриття. Хто або що. Напишіть обов'язково в коментарях, а якщо будете мати часу і відваги, то напишіть і дякую. Тобто Василь Николайович і дякую Василю Николайовичу. Там Марія, чи там, як там хтось сказав, тьотя Зоя, сусідка. Ну, та тьотя Зоя, дякую щиро, будьте благословенні. І, і чому? Бо це важливо є собі пригадувати. І мені сподобалося, коли я поставив запитання, хто або що стало вашою зіркою віфлеємською, хто або що дійсно вас привів до Ісуса, то цікаво, у багатьох людей сльози виступили на очах. Чому? Ну, бо це важливе, ну, бо це життя, ну, бо, бо це і є, по суті, ну, одна з основних місій всіх нас ось тут. Тому благословенного понеділка, дай Боже, аби бодай хоч комусь вдалося нам цього тижня трошки краще або якісніше показати на Бога, показати на Ісуса новонародженого. Будьте благословенні і дійсно подякуємо тим, Кому вдалося нас до Ісуса привести? Кому вдалося зробити так, аби привести безпосередньо до, до нього і, і, і сказати: Тарас, Ісус Христос, Ісус Христос, Тарас. Дуже приємно. Все, я вас залишаю, ви там поговоріть між собою. <laughs> Будьте благословенні, чудового понеділка, натхненного, світлого тижня. Тримаємося, борімося, майтеся файно і мир вам!